Ну, знімаю сьогодні чергове відео на продовження козацького ретриту. От, назву це відео «Ретрит Полярна зірка», козаки, Вижниця, місця сили, знання пращурів. Ну, козаки ж люблять чан. Ось такий тут чан. Баня, купель. О, до речі, вчора піднімалися питання про апітерапію. Хто в нас тут фахівець по апітерапії серед підписників, друзів, то, будь ласка, пишіть. Це цікаво. І ще цікаво поговорити на тему сон на вулику. От така от практика сон на вулику. Хтось практикував таку річ. Ось. Так що такі моменти. І, ну, взагалі, от вчора така була дивна трансформація тут по Чернівецькій області, поїздили по кар'єрах, трансформували тих, хто незаконно добуває корисні копалини в Україні. Був виїзд в Чернівці, зокрема безпосередньо до відділку Головного управління Національної поліції, там теж поговорили на підтримку військових. Так що трансформація відбувається. Ось, ну і взагалі, тут ми вже третій день, але формується ініціативна група. Ну і коли будуть певні домовленості, то будемо формувати, ну, звісно, Козацьку Січ, етнохутір, так що Вижницька Січ незабаром буде представлена для того, щоб піклуватися, захищати наших українців. Ну і саме головне, їх розвивати в всіх напрямках, підсилювати. І, ну, такий раночок у нас сьогодні у Вижниці.
Так, там ліворуч гори, праворуч гори. Так. Ну, тут ось така церквушка. Ось тут будуть підніматися наші козацькі знамена над Черемошом. Така гарна природа. Тому, ну, за київським часом 7:31 зараз. Ну, взагалі тут містечко таке дивне, фантастичне. Магазинчики починають відкриватися о 8 годині. Так що ще містечко спить. І тему ретритів будемо продовжувати. Ну, до речі, трансформації так пішли, що в Чернівцях теж у нас утворюється ініціативна група. Тобто вчора багато питань піднімали щодо покращення якості життя, щодо здоров'я нації, щодо сили нації. І багато цікавих людей підтягуються до наших козацьких підрозділів. Це говорить про те, що козацтво є гарною альтернативою на сьогоднішній день в усіх сферах соціального життя України, та й не тільки. Ось. О, люди починають виходити. Ну, гарно так. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Люди у нас привітні. О, собака гавкає.
Вчора, до речі, був прямий стрім Андрія Рачка, там була тема якраз щодо роз'яснень прав людини відносно ТЦК, і багато ботів російських там писали, писали, але так виявилося, що ну, все ж таки вони писати перестали. Чому? Ну, мабуть, тому що козаки IT інформаційно підковані, то, мабуть, скоро ляже там кремльовська ботоферма чергова. Ну, мабуть, так буде. Так що, хто хоче, щоб лягла кремльовська ботоферма, от, і знеструмилась Москва, давайте помедитуємо, запустимо в космос наші думки. Нехай там трошки на болотах посидять без струму, відчують єднання з природою. Ну і, відповідно, нехай той темний люд, московські орки, ну, нехай так, в такий спосіб просвіщаються. Так що подивимося, чи спрацює наша медитація, козацький ретрит. Так що давайте молімося, запускаємо в космос програму і побачимо, чи вона спрацює. Ось, тому хто в темі, працюємо. Так, о, вже місцеві позаводили машини, починають їздити, ну то добре. Так, ось бачимо теж, бачите, така ось церквушка, і там щось горить навіть, о, цікаво. Хтось молиться. Ну, якраз, бачите, тема така, що моляться, щоб орки вони як були орками, так і орками залишились. Нічого ж в світі не міняється. Да. Так що така історія.
Ну, так живуть прості українці в Вижниці. Чудовий край, гарна природа, гарне місце для наповнення силою, відпочинку, ну і відповідно праці. Так що от інформація для тих українців, які, ну, там по тим чи іншим причинам повиїжджали з України, то вже потрібно повертатися і включатися в економічний стрій, і працювати, працювати і ще раз працювати. Ось. Ну а ми будемо налаштовувати програму так, щоб все було добре, щоб програма «Воля» працювала, щоб люди могли вільно як заїжджати, так і виїжджати з України. І щоб потім у них все було добре. Так. Буковинський перелаз. Ну ось така приватна садиба у Вижниці, туристична смуга перешкод. Ну, так що, бачите, кому цікава така тема, то будь ласка, дивіться, звертайте, приїжджайте, наповнюйте. І все буде Україна. Так що. Да, і тих айтішників, які дивляться стрім, ну, якщо там з'являються ці промосковські боти і це все, то ви їх, будь ласка, посилайте десь у бан, робіть так, щоб все було Україна. Що, ну, вчора, до речі, гарний був приклад, бо Андрій Рачок вів стрім ну, понад одну годину, і вже під кінець стріму, там десь за 10 хвилин, ну, вся ця московська фігня цих ботів, вони просто вже, ну, зупинилися, там тільки були вже українські коментарі, було дуже багато віршів там про Україну, про наш рідний край. Так що можемо перемагати в інформаційному, в енергетичному та й в будь-якому стратегічно-тактичному плані. Так що рухаємось вперед. А тим українцям, які в Росії, то теж уже, мабуть, час настав все ж таки приходити в козацтво, більше спілкуватися, ну, такі настави, рекомендації українською мовою, відкривати українські школи, церкви, більше української літератури і вся та путінська херня, от і всі чурки, бурки, мурки, урки. Ось, то, ето. Тому Час настане такий, що ну, воно все це збудеться. Нехай це звучить поки що як певне таке невеличке пророцтво, але все це відбудеться безпосередньо. Так що, українці, дивіться і там не забувайте про ваших пращурів, про ваше славне коріння, про тих славних козаків, які скрізь і всюди перемагали, перемагають і будуть перемагати. Так що от таке наше життя, буття. Так от. Так ось, бачите. О, ну це вже якийсь підприємець поїхав. Вже наслухався козацького ретріту. Вже з прицепчиком поїхав працювати на перемогу України. О, бачите як. Так що все в Україні добре. Так, ще глянемо щось. Отут у нас таке зіплайн. Ну, в попередніх стрімах теж показував. Ну і ще раз наведу таку рекламку, кому цікаво, зіплайн. О, до речі, зіплайн, якщо ви дивитесь там наші стріми козацькі, ну і долучені до наших козацьких блогерів, то, будь ласка, зв'яжіться з нами. Є вам що запропонувати в плані як особистого, там, сімейного та професійного розвитку. Так що, будь ласка, підтягуйтесь, будемо повишати ваш рівень, ваш статус. Так, а ну давайте пойдемо, глянемо, ось, бачите, тут ну, така тематика. Тут типу оголошення були. Ну, зараз нема, тут зупиночка. Так, ось отакий Тано-маркет. От, ну їх, до речі, тут у Вижниці тано-маркетів. Ну, допустим, як у Києві там Сільпо, то тут тано-маркети. Але є і АТБ бачили. Так що Вижниця така. Ну, закритий тано-маркет. Це він відкриється о 8 годині. Так що поки що буду без кави. Але тут, до речі, дуже смачна кава. Да, і ціни на каву, на капучино, на все інше тут, ну, дешевше, наприклад, як у Києві, десь у 2 рази дешевше. Так що тут ціни досить таки приємні. От. Ну, це для тих, хто Захоче приїхати у Вижницю, набратися сили і відчути, що таке справжній козацький ретрит. Ось. Так що такі моменти. Ну, всім гарного дня. Буду завершувати ефір. Сьогодні ще будуть підключення. Сьогодні буде рух нашої козацької спільноти Івано-Франківськ. Там будемо вирішувати багато справ. Ось тому всього найкращого.